Сьогодні, на жаль, безліч людей втрачають рідних та друзів, і це є великим горем. Як з цим жити далі? Що робити? Як зберегти психічне здоров'я? Коли звертатися за допомогою? Про все це зараз поговоримо. Всі, напевне, знають про 5 стадій горя. Це етапи прийняття неминучого. На стадії заперечення людина якби відкидає інформацію про те, що сталося, не може повірити і збагнути. Це дає можливість психіці відтягнути відчуття болю. Далі починається переживання гніву, обурення, бажання помсти. Людина звинувачує себе за те, що нічого не зробила, аби вплинути на ситуацію, виказує агресію до інших, злиться на себе, на померлого і на всіх в своєму оточенні. Наступним етапом є торг, коли людина обіцяє собі чи вищим силам, що зробить щось важливе, чи зміниться докорінно, аби, наприклад, інформація виявилась помилковою, трапилось якесь диво. Після чого настає стадія депресія. Цей стан приходить раптово і може тривати дуже довго. У людини відсутні будь-які бажання, ніщо не радує, фізичний стан також може погіршитися. Це найстрашніший з усіх етапів. Дуже важливо не дати людині зануритися в депресію. Завершується все стадією прийняття. Людина вже пережила пік болю. Вона виснажена, не прагне ніякої активної діяльності, проте вже значно спокійніша. Тільки пройшовши стадію прийняття, людина зможе повернутися до нормального життя, потроху адаптуючись жити без людини, яку втрачено. Звісно, її ніколи не забудуть. Спогади завжди викликатимуть сум та біль, але даватимуть змогу жити далі своїм життям. Коли людині необхідна допомога спеціаліста? Це залежить від стану людини, ступеню депресії та наявності суїцидальних думок. Не ігноруйте почуття близьких людей. І якщо у вашому житті або у житті близької людини трапилось горе, краще не відкладати та звертатися до психологів. Психологи не можуть повністю позбавити вас болю, однак полегшити стан, прискорити проходження всіх 5 етапів і допомогти повернутися до нормального життя фахівцям під силу. Дякую за увагу, підписуйся на канал.